Найменший спільний знаменник дробів – зведення дробів до спільного знаменника. Перше. Записати новий знаменник у знаменнику нового дробу. Визначити додатковий множник як частку нового знаменника і знаменника даного дробу. Помножити чисельник даного дробу на додатковий множник і результат записати в чисельнику нового дробу. Якщо дроби звели до нових знаменників і їх знаменники дорівнюють один одному, то кажуть, що дроби звели до спільного знаменника. Бувають такі задачі, коли відомо, до якого треба звести знаменника, а буває, що знаменник невідомий, тоді потрібно підбирати самостійно, який спільний знаменник підійде. І спільним знаменником може бути будь-яке спільне кратне цих знаменників. Щоб звести два дроби до найменшого спільного знаменника, треба знайти найменше спільне кратне знаменників даних дробів, знайти додатковий множник для першого дробу, звести перший дріб до нового знаменника, знайти додатковий множник для другого дробу і звести другий дріб до нового знаменника.